Останні приготування. І вже ввечері два вантажні буси відправляються на Херсонщину. У зону лиха вони доправляють медикаменти, питну воду та корм для тварин. За кермом тендітні дівчата, котрі не можуть залишатися осторонь біди.
Людям ми взяли їжу, це продукти, які не псуються, це консерви, це якісь каші, це кава, чай, це печиво і також ліки. Це обезболювальні, це системи, це сорбенти, тобто такого плану. Ну, на сорбентах наголошую. Люди приносять, також люди телефонують. Вчора ми перегрузили досить багато корму від Богдани Макар та від волонтерів ще з Польщі, які передали нам допомогу. І знову ж таки це за кошти, які зібрані, вчора закуповувалися.
Психологиня Люба на Херсонщину з часу підриву греблі Каховської ГЕС вирушає вже вдруге. Дівчину вразили відеокадри тварин, які рятуються від великої води, а також люди, що рятують улюбленців, ризикуючи власним життям. Дома Люба залишила чотирьох своїх тваринок і вирушила на допомогу. Зізнається, було страшно.
Це неможливо туди не поїхати, особливо якщо ти водиш таку досить великогабаритну машину і знаєш, що в неї може поміститися дуже багато допомоги. Е, враження, враження незабутні, але незабутні не в тому плані, що вони хороші, а незабутні в тому, що вони наскільки дуже емоційно важко нам це далося. Е, ми тоді попали були ще під обстріл, ми були на Кораблевій площі, і ми лише витягнули тварин, були з рятувальниками. Цей обстріл, люди тікають, просто ніхто не знати, куди тікати, але всі тікають, тварини, люди, просто. І досить важко це було.
За першу поїздку команді волонтерів вдалося врятувати двадцять п'ять собак і тридцять котів. Їх забирали безпосередньо від рятувальників або з притулків, куди врятованих тварин доставляють одразу з човнів.
Коти мали рани, які вже загноїлися. Багато хто в стресі був, вони агресували, хтось просто забивався в кутик клітки і, ну, навіть не давали погладитись. Про їжу взагалі мова не йшла, вони не хотіли їсти. Але як попали до людей на перетримки, як показує, любов <laughs> творить чудеса. Вони побачили, що вони вже в безпеці, вони почали їсти, пити, і все, в принципі, гаразд.
Наляканих та безсилих чотирилапих благополучно доправляють до Івано-Франківська. І на диво вони дуже спокійно перенесли автоподорож. Щоправда, дехто не погоджувався на ручну переноску.
Котика врятували рятувальники, дістали з води. Це просто, ну, це його щастя, бо дійсно це, ну, зовсім маленьке немовлятко. І помістили його в переносочку, все як має бути. І тут воно починає м'явкати. Ми думаємо, ну пожаліли разочок, думаємо, боже, ну нехай дитина посидить на, на колінах, поспить. Ви будете бачити фото, де він так собі спить. І потім вся дорога, ну, тобто нам їхати п'ятнадцять годин назад, ну, в принципі, як і туди.
І він всю дорогу з нами спав. Навіть коли ми мінялися, його в переноску вже навіть ніхто не смів ставити.
Волонтери розгорнули потужну кампанію збору всього необхідного для постраждалих тварин. Паралельно везуть речі та продукти для людей. Активісти майже цілодобово на зв'язку. Наразі в Івано-Франківську є три пункти збору всього необхідного. Про першочергові потреби повсякчас повідомляють в соцмережах.
Це частина, що люди приносять на, на, на цей магазин. Сюди, на частина на Бельведерську до Дарини Король і частина до нас на Світ Сірків до Наталі Когут. Наша команда, вона не така вже й велика, десь дівчат п'ять. Я, Юлія Оля Феденько, Наталя Когут, Таня Котоловська та Ваврик Світлана, Ірина Самотюк, ну і дві дівчинки Люба і Катерина, що були в поїздці.
Волонтери кажуть, вкотре переконуються у небайдужості українців. З першої поїздки вдалося прилаштувати на перетримку більшість тваринок. І це незважаючи на те, що песики та котики були в жалюгідному стані. Плани на нинішню поїздку – доправити в безпечне місце якомога більше тваринок. Тому закликають зголошуватися бажаючих прийняти в себе вдома чотирилапих, яким вдалося вирватися із пекла війни. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.